Вітаю, мене звати Мар'яна Франко, я фаховий психолог та травматерапевт. Але почати я би хотіла навіть не з цього, а з того, яка історія в створенні цього відео. Адже вона не тільки цікава, але й актуальна. До мене звернувся колега, який зараз перебуває на нулі, на передовій, військовий психолог, його звати Ігор. До речі, Ігор передає вітання. І, як ви здогадуєтесь, він до мене звернувся з певним проханням, пропозицією, бо, як він сказав, його мобілізували як військового психолога, і він справді має освіту психолога, але це було вже досить давно, і він працював зовсім не за фахом і зовсім в іншій галузі. Тому йому бракує практичних знань і навичок для того, щоб зробити так, щоб система працювала для бійців якнайкраще, система першої психологічної допомоги, психологічної підтримки, і ми вирішили з ним зняти серію відео про те, як працює гострий бойовий стрес і гострий стрес загалом, які можуть бути методи самодопомоги, якщо раптом з вами трапилася кризова подія, або ж ви хочете допомогти людині, побратиму, який є поруч, для того, щоб він впорався з стресовою ситуацією, а також відео про те, як адаптовуватися назад до мирного життя при ротації чи при поверненні. Адже це надзвичайно важлива тема, про яку зараз широко ще не говорять, і даремно, тому що проблема є і буде ще більшою. Бо з точки зору нейробіології наша психіка, наша нервова система є пластична. Вона справді адаптовується навіть до війни. І багато хто з бійців вже є на війні 8-9 місяців. За цей час психіка вже адаптувалася до чорно-білого світу війни, де чітко зрозуміло, де свій, де чужий, де зрозуміло, за ким правда, за ким ні, хто підтримує, хто за тебе, хто проти тебе. І потім їй потрібно буде реадаптовуватись назад до мирного життя, яке не є чорно-білим, і воно може бути для бійця після повернення взагалі сіро-буро-малиновим. Більш того, мирне життя може почати тригерити не менше, ніж війна. Інколи настільки, що боєць, повертаючись в мирне життя, не знаходить себе, його тригерить оце все сіро-буро-малинове, настільки, що він рветься повернутися назад на війну, де все чітко, де все зрозуміло, де все ясно. І це насправді велика проблема, адже часто бійця чекає вдома сім'я, дружина, діти, рідні, близькі, друзі. І нам потрібно зрозуміти, що спершу боєць виробляє для себе так звану воєнну особистість, і тут є хоч якась допомога, адже бійців готують перед тим, як відправляти на війну здебільшого.
Але назад такої системи підготовки немає, а коли ми повертаємося назад, нам треба виробити знову нашу мирну особистість і кудись розподілити той воєнний досвід, який так чи інакше з нами вже трапився. І це ще одна важлива тема, про яку я зніму обов'язково окреме відео, а поки що давайте поговоримо все ж таки про те, що нам потрібно знати про гострий бойовий стрес в буквальному розумінні на пальцях. Це є три речі. Перше, що бойовий стрес виникає внаслідок травмуючої події, вона називається війна. Війна відноситься до травмуючих подій, які є в зоні ризику щодо, власне, виникнення гострих стресових і хронічних стресових реакцій. Друге, це те, що будь-які гострі стресові реакції, які у вас виникають, якщо раптом трапилася якась надзвичайна подія, якщо раптом безшумно пролетів снаряд з танку і розвалив будинок, якщо раптом завалило ваших побратимів, якщо несподівано ви потрапили під бомбардування, якщо вибухнув снаряд поруч, а ви цього не чекали. Будь-які реакції, які у вас з'являються після цього, це є нормальні реакції на ненормальну ситуацію, бо взагалі так в нормальному житті снаряди не літають. І третій момент, про який я дуже хочу, щоб ви запам'ятали, це про те, що зараз вміння управляти своїми стресовими реакціями, і не тільки своїми, але й допомогти людині управляти своїми стресовими реакціями, скажімо, допомогти вашим побратимам, це є частина ваших робочих компетенцій, якщо ви є військовим. Про це не наголошують, але навіть бомбардування може відбуватися не кожного дня, а стрес війни, він є з нами кожного дня. Тому це окрема робоча компетенція для того, щоб не здуріти, для того, щоб зберегтись, для того, щоб могти виконувати свої бойові завдання, для того, щоб допомогти побратимам. І ми про це будемо також говорити у наступному відео. А тепер трошечки ширше про кожну з цих трьох тез. Перше, те, що гострий бойовий стрес виникає внаслідок надзвичайної раптової події, яка трапилася з людиною і яка може перевищувати можливості психіки впоратися. Так, щоб було зрозуміло, коли людина йде на війну, в принципі, вона собі уявляє, куди вона йде. Але ми не можемо уявити собі, з чим ми можемо стикнутися внаслідок потрапляння, власне, в зону бойових дій. Бо ситуації бувають вкрай різні, і я можу розповісти, напевно, про ось цю от готовність до війни і про те, що до неї насправді ніколи не можна бути готовим. На прикладі, який нам приводив наш турецький колега, який розповідав про те, що ви знаєте, напевно, що в Туреччині триває постійно війна між турками і курдами, одною з народностей, і ситуацію, коли курдська жінка потрапила в полон. І, власне, це була жінка військова, і вона була готова до всіх жахів, які можуть робити чоловіки з жінками, які знаходяться в полоні. Напевно, ви здогадуєтеся, про що я говорю. Вона теж про це здогадувалася, і ці речі справді відбувалися, і при цьому вони не травмували її психіку. Це про те, що не всіх і не будь-яка ситуація може травмувати. Це визначається готовністю нашої психіки, нашого психічного справитись. Тобто, чим більше у вас досвіду війни і воєнних дій, тим краще ваша психіка справляється. Як то кажуть, до всього звикаєш. Але ця курдська жінка, потрапивши в полон, у в'язницю, вона не була готова. І тут дуже важливо, вона не була готова до того, що коли в неї будуть місячні, над нею, коли вона звернеться з проханням про те, щоб їй дали прокладку, що над нею познущається жінка-наглядач. І вона в цей момент дуже над нею познущалася. До цього ця жінка військова не була готова, і, відповідно, наш турецький колега змушений був з нею працювати вже з наслідком цієї ситуації, після якої сформувалася, власне, оця посттравматична стресова реакція, посттравматичний стресовий розлад. Тому нам потрібно розуміти, що якщо ми до якоїсь ситуації не були готові, у нас може трапитись гостра стресова реакція. І якщо не надати відповідну першу психологічну допомогу, то після цього вона може перейти в певну хроніфікацію і, відповідно, можуть виникати депресії, тривожні розлади, можуть виникати посттравматичний стресовий розлад і так далі. Тому попрошу вас ставитися все ж таки до того, що в нашій країні зараз війна, що ви знаходитеся на війні, як до такої зони ризику і для нашого психічного, і вивчайте методи першої психологічної допомоги. І якщо вони не знадобляться вам, дай Боже, вони знадобляться вашим близьким. Друге, будь-які реакції, які трапилися з людиною під час, власне, такої гострої події, під час психотравмуючої події, вони є нормальними реакціями на ненормальну ситуацію. Тобто, якщо ви несподівано попали під бомбардування, якщо несподівано вас чимось накрило, щось трапилося з вашими товаришами, не дай Боже, Після цього може в людини виникнути гострий стресовий стан. Це так і називається. Вона може дати вам гостру стресову реакцію. Вона є нормальною, якщо вона трапилася після і внаслідок травматичної події і відбувається протягом 72 годин. Може бути ступор, може бути тремор, коли людина труситься, може бути панічна атака, може бути істерика, може бути заціпеніння, може бути будь-що, і це не психіатрія. Тобто, якщо ця реакція виникла після події, якщо людина реагує ненормально, адже це не є нормальна подія, яка трапилась, тому наші нормальні реакції сюди не підходять, як ви розумієте, то ці реакції вважаються нормальними реакціями на ненормальну ситуацію, і в більшості випадків, переважній більшості випадків, не потрібно думати, що це щось психіатричне, це відноситься до нормальних реакцій психіки, яка пережила якусь гостру стресову подію. Ми про це будемо ще говорити в наступному відео, де я буду розповідати про стресові реакції та методи стабілізації. І третє, це, напевно, найважливіше в цьому відео, тому я ще раз повторюся, що гострий і хронічний стрес – це тепер частина вашої роботи, якщо ви маєте стосунок до війни, якщо ви знаходитесь на передовій. Включіть, будь ласка, це в свої робочі компетенції, це допоможе адаптуватися якомога швидше, більш того, потім це допоможе вам реадаптуватися до мирного життя. І причому це важливо і для того, щоб вижити, тому що якщо ми швидко і добре і адаптивно реагуємо в стресових ситуаціях, це допомагає нам зберігати працездатність, це допомагає виконати завдання, які перед вами стоять. І, що не менш важливо, це допоможе не тільки вам, але й вашим побратимам і вашій команді впоратися, тому що ви будете знати, як управляти не тільки своїм, але і їхнім стресом. Тому я сподіваюся, що в наступному відео мені вдасться вам розповісти, що робити під час гострої стресової події, гострої травматичної події, що робити одразу після неї ці перші 72 години, більш того, що робити вже після того, щоб забрати наслідки цієї гострої стресової події, про методи стабілізації після стресу. Сподіваюся, що це відео було саме те, що для вас є зараз важливим. Якщо ви маєте якісь запитання, пропозиції, якщо ви маєте бажання, щоб я створила якийсь окремий курс по управлінню стресом, будь ласка, скажіть про це Ігору, або, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео, я постараюся його також розмістити в мережі. Бережіть, будь ласка, себе, ви нам потрібні, ми за вас вболіваємо, разом ми сила, слава Україні!